Всім гарного вечора. Ну що ж, вітаю усіх у своїй ванні і хочу трошки прибрати свій макіяж. Сьогодні отримала багато компліментів, що я засмагла. Засмагла на дачі. Так, коли вона засмага в міру, це добре, але в мене чогось ліве вухо згоріло більше, ніж праве. Воно весь день було просто на сонячній стороні, я якось була, мабуть, більше, воно більш червоне. І в мене просто реально мій е, <clears throat> тональний е, цей крем, тональник, він трошки, я зазвичай бібі-кремом користуюся, він такий безцвітний, ніякий. Але сьогодні використала, так як я засмагла, і обличчя в мене більш-менш засмагле, я використала свій тональник, який більш жовтенький, і воно дало такий ефект. Ну, в принципі, прикольно. В принципі, прикольно виглядало. Але на дачі мінус того, що дуже багато наношу зараз олійки кокосової, щоб підтягнути свою шкіру рук. Але ж хотіла ще вам показати, що в мене ось така класна олія професійна. Я не знаю, я в перукарні купляла у дівчат. Моє волосся стало таке м'якеньке, двічі використала його, <clears throat> лише вже волосся прям приємно дивує. Я його мию, а потім в кінці наношу цю олійку трошки на кінчики, так по руці, потім на... і підсушую феном. Не жирніє і виглядає ось так волосся. Дуже задоволена. Хочу, мабуть, навіть зайду в перукарню, якщо буде в них серія, може таку фірму Organica Oil, реформа якась там. Може спробувати і шампунь планую, і кондиціонер, якщо є. Мені ця продукція щось сподобалась дуже. Зайду, попитаю в них. Так, ну що ж, це професійно, перукарні і користуються. Сьогодні будемо вмиватися. І, до речі, хтось <laughs> ось мені питав, як на ніч не жерти. Солодке інше, знаєте як? Почистить зуби і ось таким полоскувачем побризкайте, і вам буде шкода вже їсти щось <laughs> так діє. Будемо вмивати зразу ж пінкою все обличчя повністю. Без будь-яких, я не буду нічого наносити взагалі. Ось зараз подивитесь, як я вмиюсь повністю. Я не знаю, зараз обережно треба кран вмикнути. Щоб телефон не впав, бо я його так примостила. Ось. Не дуже.
Так, ну що ж, змиваю. Ви знаєте, що я відверта, не соромлюсь бути страшною і красивою одночасно. Бути в гламурі і в грязюці на дачі. Мені все одно взагалі. Я не це. Ось бачите, що таке якісна пінка для вмивання. Дивіться, все, нічого не треба взагалі більше. <clears throat> Ні міцелярки, хамуха, нічого. Просто пінкою вмилась так ефектно. І все. Всього-навсього вішевська класна ця. Я її обожнюю, я закохана в цю продукцію. Віші — це класна, класна річ, дівчата. Не пошкодуєте, якщо купите цю піночку. Вона коштувала п'ятсот гривень тоді, але вона була мені в подарунок, коли було дві, і третя продукція в подарунок. Уявіть, п'ятсот гривень в подарунок. Я не шкодую. Так, ну що ж, обличчя свіженьке, м'якеньке. Зараз перенесемо сюди телефон. Так. І сьогодні я використаю ось такий зелений чай від Фармасі кремчик. У мене в нього вже залишилось мало, але треба його допрацювати. Ще по бокам є. Він мені сьогодні зайде, тому що обличчя після сонця, зелений чай заспокоює. Будемо наносити його сьогодні. Вішевський, як завжди, мій. А ось так. І не забуваємо шею. Не забуваємо шейку пропрацьовувати. Ось так. Фух. Нанесли гарненько. Прямо аж на душі стало світло. І на лобика, який я вчора засма... просто за... зажарила. Ну, добре, добре, треба його. Ось так. Зранку сьогодні корейські ці патчі ставила. І моє припухле обличчя після довгого сну через те, що я напахалася вчора. А мені завтра треба рано вставати. <clears throat> У мене завтра рано на роботу треба йти. Уявіть собі. Мені завтра треба багато працювати з людьми. Зустрічі з дев'яти ранку вже зустріч в мене. Тому, тому треба вирішити багато питань. Та, мабуть, навіть не з дев'яти, мабуть, з пів дев'ятої ще заїдуть до під'їзду. Треба буде винести документи людям. Я ж не вийду пожована в піжамі. <laughs> Треба бути вже збраною. Такий легенький масажик. Легенький масажик робимо. І ось так. Підборіддя підбиваємо. Зараз ось так ще. Ось так.
Кажуть, я знаю, зараз буду пити колаген. Кажуть, що класно буде сяяти шкіра після нього. І підтягнеться вся, вся шкіра, ось все це підтягнеться. Ну, подивимось. Вушки намажу, бо теж зашмалила їх вчора. Так, з обличчям все. Зараз з руками що будемо робити? Нанесемо ось такий кокосовий скраб від Фармасі, я вже його показувала. Він для тіла, а я для рук зараз його використовую також. Загрубіла шкіра, нанесла. Він прям такий, знаєте, мощний, він такий сильний, прям відчувається скраб. І гарно його втираю в руки. Пахне класно. Аромат кокосом. Це для того, щоб підшкребсти грубілу шкіру після робот на дачі. Це ж тимчасово, скоро ж знову на дачу, розумієте? Це ж, це ж просто я зараз, щоб не телефон не дергати, помию руки в ванні. Ось так. Вимию цей скраб в ванні зразу ж. Руки зволожені. Зразу шкіра м'яка, тому що там же ще кокосова олія. І потім нанесу ось такий від Фармасі, ще також є крем. Мас... Макарон, макарон, макарон. Пахне як макарон. Це дуже приємно. Його треба теж використовувати зараз. Він таке жирненьке достатньо. Бо з руками біда. Прям, знаєте, мало того, що пошкрябані, бо хоч і були грубі перчатки, але ви бачили, хто там бачили мої відео, я обліпиху або ожину, правильно називати, дику, дику з такими колючками вирізала. Просто це героїчно, але якби ж я її всю вже вирізала. <laughs> Ні. Ну, там залишилась така ділянка, що вона вже така не принципова, потрошки її можна обирати. Коли буде час, а коли він буде, фіг знає що, ну знайду для неї теж. Але до цього треба викорчати ще багато. Викорчувати ще стару. І не дати молодою роз... ростись, розумієте? Контролювати її ріст зараз, щоб вона не погнала заново, треба буде викорчовувати з корінням її. Я залишила прям такі кусти для того, щоб вирвати це все. Ну. Слухайте, в мене виникла ідея зробити прямий ефір якось. Як ви на це дивитесь? Спробувати вийти в прямий ефір.
Я ніколи цього не робила взагалі в своєму житті. Можна спробувати вийти, подивитися. Я хочу зробити це з користю, з користю, допомогти притулку дозбирати гроші Пегас. Ну, в ефірчику буду давати дані для того, щоб люди скидали гроші на притулок. Тому що там автівка зломана, там тварини потребують, там жах, що робиться, знову евакуація тварин, знову везуть багато хворих тварин, котів, собак. Вони не витягують реально. Будемо робити, мабуть, ефір. Вони не знають навіть про мене, <laughs> що я таким займаюся. Це моє особисте рішення. Я просто тихонько доначу. Сьогодні ще сто гривень закинула на ремонт автівки. Як тільки щось в мене виходить заробити, якусь копійку, я зразу туди кидаю частину. І для того, щоб був також у мене оборот і допомога зверху у тяжких ситуаціях. Воно працює. Шкіра, шкіра, руки зовсім інші на дотик. Ну і обличчя моє зовсім інше. Ну що ж, всім бажаю гарного, приємного вечора. Або на добраніч, мої дорогенькі. Люблю вас дуже сильно.